На що два. Оп.
Це хоч попало в кадр. Ай, да.
В цьому є теж свій кайф, ні?
Та йолки-палки, друга на волю.
То вона та сама і клює, може, ні?
За рибок пішов.
За рибок. Дрібного товстолоба. Попробуємо. Вже стала 8 година, до 9. Стало клювати трошки помаліше. Вже не такий треш. Але покльовує. Все та сама червонопірка. Жду якогось карася. Чого таке? О, вже клює. Хто вгадає? Скільки тут риби? Зараз будемо рахувати. Але надія є, що щось буде краще. Наша риба, наш хороший карась. Глянь, на що він взяв. Ох, який карась! Карась, люди, карась, карась. Карась! А ну знімай. На флетик. Карась, грам 400. На кукурузку. Місцеві казали, що клює на кукурузку. Ну все, перша риба, за якою ми приїхали. Давай, кум, до завтра.
До завтра.
Цілу рибалку експериментую. То опариш, то мастирка, то черв'як. І клює по-всякому і на все. Тож, експериментуйте. Здається, на поплавочок клюнув карасик. Щось так. О, карасик, карасик. Красавчик. Може, варто посидіти? Ой. За цією рибою ми й приїхали. Хороший карась. Ах, крепкий такий. Ну, давай, Хорошенький. Давайте глянемо, що ми сьогодні наловили. Перший, за чим ми сюди прийшли. Хороший карасик. Один. Тоже хорошенький. Два, три, чотири. Ну і візьмемо трошки на тараньку якоїсь більшої плотви. Щось лупануло конкретне. Ох, напевно, щука, і я без підсака. Ну чого ж завжди так? Чого завжди так? А ну, чи дуже хороший окунь? Ні, напевно, що щука. Є. Є, кинув трошки більш на глибину. Щука. Щука і ще й хорошого розміру. Десь, напевно, під кіло. Є. Кілушка. Кілушка на вертушку. Єсть. Є. Молодець. Добре, що взяв флюрик. Є, мала малишня. Потрібно було б, напевно, зайти ще далі. Тоді ось так. Слухайте. Слухайте, це жерех. Слухайте, хто ловив отакого жереха, отаких розмірів? Він 12 см довжини. На отаку оберталку. <laughs> Ай, сміх і гріх. Давай. Хижак. Лови. Вальяжно так пішов легенько. А тепер можна насолоджуватися ранішнім виглядом і пити ранішній чай.
Є, друзі, нарешті перший паровозик. Нарешті перший паровозик. Хороший паровозик. Але щось іде до берега, не знаю. Щось не сильно велике. О, пішов під вудки. Так. Да, щось невелике. Невеликий коропець. Шпіцак. Отак. Ну що ж, хоч перший паровоз за день. І що у нас? Тут так коропець в кілограмчик. А то й менше. Ось, дивіться. Як для платних водойм, то так собі. Є. Між двох витягнув, вже добре. Так, щось він іде в берег, опять малий коробчук. Та що таке? А де ж ті всі здоровані? Іде в берег. Так даже не цікаво. Так даже не цікаво, як іде в берег. Оп. Слухайте, та сама вудка спрацювала. Те саме місце. Ось. Коробчуки маленькі. Ми їх будемо потім випускати, але поки для фотосесії. <laughs> Нам вдалося наловити три коропця під кілограм і три хороших карася.
Пройшов півчаса назад хороший дощик. Поперезакидалися. Чекаємо ранішнього кльова, бо вечірнього не було. Ночі чвакав сом. Сом тут реально є, чвакав цілу ніч. Малька ганяє. Ще у нас щось запіпікало. В відчуттях то карась, ну хоч щось. Це гарно в підсаку. Оп. Ох, який хороший карасик. За такими карасями я й приїхав. Ось, друзі, дивіться. Оп. Оп. Не можна втримати. Красавчик. Ох, яка покльовка! Ви бачили, друзі? І, напевно, зійшов. Йо-моє. Та ти що? Ви бачили, чуть не збило фідер. Щось нас клюнуло на народну снасть, смерть карася. І, напевно, то карась. Ага. Карасик. Хороші карасі. Три взагалі хороші. Дріб'язок взяв для кота.
Єсть! Ах, якщо попало на камеру, надіюсь. Надіюсь, що попало на камеру. Є, і то, напевно, судачок. То, напевно, судачок. Ах, який хороший. Судак, судак, причому хороший судак. Причому хороший судак. Є. Попався, попався. Попався. Так, дивіться, як за шахту, за шахту, красавчик. Ага, бочаниці судаки не перевелись. Єсть. Попався, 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 попався. А варуна спрацювала. Попався, попався. Ох ти! І відвалився. І відвалився. Ну, і таке буває. В місті. В тому же місці в той же час. Хе-хе-хе. Попався, попався, судачала. Ох, як жме, ох, як жме гарно. Ах, кайф. Приїжджайте в Бочаницю. Хе-хе. Ух, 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 ух. Ну, піднімайся. Ох, хороший судак, хороший судак. Хороший судак. О, попався, попався, попався. Попався судачела. Ух ти ж, зачет, наверно, кілограмчика за два, наверно, за два, наверно, за два, наверно, за два. Ну що? <laughs> Довольний, повна довольні штанів. Ах, як гарно. В шахті. Поперек.
Ну що, а Варуна працює не тільки в Нетішині. Ага. Робить передостань крючка від нього. З пасті. Отак. Так, віддай. Віддай, може, ще якийсь друг твій зловиться. А, добре, що в підсаку. Ось така красота. Ось така красота. Записує? Подивись.
Так.
<laughs> Дивіться, перша жертва. <laughs> Та почекай, я її. Дай я її візьму руками красиво. Дай, бо зараз потім.
Крокодил.
Блін, все, а тепер ми її не випутаємо. <laughs> Доставай. Все. Перший звірюка. <laughs> Перший звірюка. Так. Сережка, це збери.
Секунду, секунду.
Так, такі от. Пробуємо далі. О, за кілушка.
Хорош, хорош. Це, ні, це за кілушку.
<laughs> За кілушка, наверно, ні, але тим не менше.
Ні, наверное, за кілушку, чуєш?
О, як для Горині, то вже здорова риба.
На залізо, да?
Я все-таки розловив своє залізо. А?
Хорош, нормально.
Як завжди, невчасно виключилась камера. Ах, нарешті, нарешті, нарешті. Судачела, судачела. Відпав прямо коли брав, думав, без підсака такого маленького візьму, був би відпав. Ну ми його все одно відпустимо. Фу. Все-таки ми одного зловили. Біжи.